Олександр Курись – український прозаїк-романіст і громадський діяч. Народився двадцять третього січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Києві. Навчався у Київській середній школі номер сто вісімнадцять. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році закінчив Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського за спеціальністю інженер-металург. Працював на Київському верстатобудівному заводі та Київському ювелірному заводі, де обіймав посади інженера-металурга, головного металурга, начальника Центральної заводської лабораторії. Одружений із Курись Тетяною, має двох доньок – Олену та Світлану. З дві тисячі шістнадцятого року учасник Літфоруму, з вересня дві тисячі сімнадцятого експерт Українського клубу. Отримав відзнаку Міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова дві тисячі двадцять три» за кращий патріотичний твір. Лауреат премії імені Володимира Малика у дві тисячі двадцять п'ятому році за історичну трилогію «Шлях вітра». Окрім літературної діяльності, Олександр Курись активно займається громадською роботою, сприяючи розвитку української культури та історичної освіти. Автор романів «Шлях вітру. Третє ім'я», «Шлях вітру. Південна віхола», трилогії «Шлях вітра». У фонді нашої бібліотеки є декілька книг Олександра Курися. «Шлях вітру. Третє ім'я». Події роману розгортаються у чотириста сорок восьмому році, коли до вождя гунів Атіли прибуває посольство від ромеїв, жителів Східної Римської імперії Візантії. Послів супроводжує загін легіонерів, яким командує Кентарх, слов'янин із племені полян, наших з вами предків. Діставшись до берегів Істра, Дунаю, він задумується про рідну землю, що залишилася за обрієм. Ця книга – справжня подорож у минуле, до початку становлення нашого народу. Історія Кентарха Вітра показана від дитинства до юності, переплетена з побутом, звичаями, судочинством і військовою справою давніх слов'ян.
Автор майстерно відтворює атмосферу того часу, відновлюючи забуті риси національного характеру. Особливо вражає те, як у героях оживає український дух. У язичницьких обрядах легко впізнаються прадавні витоки наших сучасних свят – Великодня, Трійці, Купала, Коляди. Окремої уваги заслуговує опис громади. Вона була опорою для кожного. Допомагала вдовам, підтримувала у біді, гуртом вирішувала справи. Також цікаво простежити витоки нашого права ще з язичницьких часів. Це ще один важливий аспект – зіткнення язичницького та християнського світів. Автор показує це не як конфлікт, а як пошук порозуміння і компромісів. Шлях вітру – Південна віхола, продовження пригод вітра. Ця оповита мороком давнини історія одного життя, в якому перехрещуються кохання та зрада, звитяга та підлість, відданість та ницість. Розгортається в часи протистояння язичництва та раннього християнства у п'ятому столітті нашої ери. В романі продовжується оповідь про неймовірні пригоди юнаків з полянського племені, котрі вирушають на пошуки своїх наречених, яких було викрадено під час набігу гунів на село. Хлопці переправляються через Дунай на візантійську територію, справедливо вважаючи, що саме туди гуни мали продати полонянок. Чимало пригод довелося пережити юнакам на чужій землі. Ця історія змушує замислитися над тим, що таке національна ідентичність. Коли народ втрачає своє коріння, він розчиняється, втрачає себе. Тому важливо пам'ятати, хто ми, звідки і заради чого. Шлях вітра – гунська круговерть. Це третя частина історичної серії, що продовжує епічну подорож головного героя Леонідаса Вітра у п'ятому столітті нашої ери. У чотириста вісімдесят восьмому році візантійське посольство досягає Дунаю, де до нього доправляють перших перебіжчиків, яких мають віддати гунам. Кентарх Теофіл, командуючи конвоєм, отримує таємний наказ вбити Атілу, а Леонідас і його земляки стають розмінною монетою. Доля кидає Леонідаса до Атіли у битву при Каталауні. Повернувшись додому, він очолює полянське плем'я, отримує нове ім'я Кий, що стає спадковим у роду. Він переводить плем'я до Дунаю та засновує місто Києвець, яке стане колискою великої держави. У творах Курися немає поверховості. Кожен діалог, кожна деталь має значення. Кожен вчинок персонажа – це частина складного психологічного портрета. Таким чином, творчість Олександра Курися – це не лише художні твори, а й запрошення до роздумів, до діалогу з історією та з собою.
Приходьте за книгами письменника до нашої бібліотеки. Бібліотека номер сорок два чекає на вас.